А насамкінець прощальна вечеря у Білому домі, оркестр, почесна варта, політики всіх рівнів, а наостанок ще й виступ Гвен Стефані обіцяють. Барак Обама пишно приймає Матео Ренці. Сьогодні політики місцями обходять офіційний протокол, позаяк візит прем'єр-міністра Італії особливий. Це остання делегація, яку Барак Обама приймає як господар Білого дому.
Сьогодні мені і Мішель гіркувато солодко, бо це завершальний офіційний візит і вечеря за мого президентства. Але все нормально. Найліпше ми приберегли на десерт.
Останню президентську вечерю планували два місяці. Солодка картопля з шавлією, стейки з броколі, теплий салат зі сквошу – це різновид гарбуза, яблучна кростата – це такий італійський пиріг, і сорбет зі сколотин – це лише частина страв. Шеф-кухар Маріо Баталі зізнався, ця вечеря не технічно, а морально одна з найвідповідальніших і найскладніших у його кар'єрі. Наступного президента США оберуть восьмого листопада, а вже двадцятого січня новий господар чи господиня зайдуть до Білого дому.